Шановні панове офіцери, генерали, всі працівники, працівниці Служби зовнішньої розвідки України. Я вітаю вас із вашим професійним днем і дякую вам за вашу службу, за вашу роботу. Нам потрібно завжди своєчасно отримати інформацію про рішення, які готуються у світі, про думки, які будуть покладені в основу рішень. Україні потрібно чітко знати, на досягнення яких цілей треба витрачати наші ресурси, а які мішені фальшиві і ні на що не впливають. Саме це ваша робота, ваша служба, як і спеціальні операції проти Росії. Я дякую вам за речі, які вже вдалися. Багато про розвідку не скажеш публічно, але вам є за що подякувати. І нам треба більше такої роботи, таких результатів, більше уражень російських військових об'єктів.